Знаєте, що завтра за свято?
Да, День Конституції.
А давно читали Конституцію?
Давно.
Так, знаю.
Яке?
День Конституції.
А коли востаннє читали Конституцію?
Взагалі не читала.
День Конституції України.
А, а давно читали Конституцію?
Давно.
День, День молодежи.
День молоді. А, а ще?
День Конституції.
А, добре. А коли ви востаннє читали Конституцію?
Востаннє я ніколи не читав.
Я, я, я її взагалі ні разу не читав.
Конституцію України.
А давно читали Конституцію?
Мабуть, третього дня останній раз заглядав.
Да, День Конституции.
А давно читали Конституцію?
Давно в школе.
Знаєш?
День Конституции?
Правильно.
Yes.
А давно читали Конституцію?
Не читала.
Не знаєте?
Знаю якесь державне, яке я точно не пам'ятаю.
А, чесно, уяви не маю.
Ой, а завтра ж у нас же день же ж, Конституції.
Так.
Так.
А давно читали Конституцію?
Если честно, значит, ну, в общем, тоненькой брошюркой, а там же, ну что, там статьи, перечень статей и все.
Ему только.
Знаєте, яке завтра свято?
Ні.
Где Конституция?
Правильно.
Вот ты тупой, оказывается.
А давно читали Конституцію?
Ніколи, мабуть.
Хто є джерелом влади в Україні?
Президент Верховної Ради.
О, ні, вибачте, я трохи не політична людина.
Так, звичайно. Законодавчі органи.
Народ.
Ну, тобто ми, так, це і ми.
Источник влади. Бог.
А народ?
Народ это второе, второстепенное. Источник влади вообще Бог. Бог ставит власть.
Тільки на народ.
А, И парламент, по-моему.
Президент.
Нет?
Верховна Рада.
Верховна Рада.
А, народ.
Правильно.
А, да ладно. Вот этого я не знала.
Президент, депутаты. Нет. А кто?
Народ.
Вы в это верите?
Ну, хіба не Верховна Рада? Законодавча влада.
Народ.
Народ? Ну, все так думають, що народ.
Ну, по идее, то народ.
Правильно.
Но это ж по идее. Не всегда же оно так и бывает.
Джерелом влади? Ну, не, не помню.
Народ.
А, народ, да?
А, а три державні символи?
А, герб, флаг, гимн.
Трезубец, Да?
Флаг, герб. І прапор, герб.
А их три? Может, еще песня? Это, которая Гимн?
Гимн.
А три державні символи, пам'ятаєте?
Герб, прапор і гімн.
Герб, прапор и что у нас? Конституция.
Не, не помню.
Отак. А, герб, флаг, гімн.
Герб, флаг і гімн.
Герб, прапор і гімн.
Герб, прапор, мабуть, гімн ще.